Навчання грамоти. Письмо. Тема уроку «Розумію роль звуків і букв у слові». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Пальчикова гімнастика.
На деревах навесні квіти розцвітають, зайченята їжачки у травиці грають, пісеньки пташки співають, дятли дзьобом стукотять, на прогулянку до лісу всіх запрошують малят.
Повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо з зошитів косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Запишемо дату. Відступіть один робочий рядок від попередньої роботи, посередині запишемо 17 квітня. В наступному рядку з великої букви «Класна робота». Діти, ви можете зупинити наше відео в будь-який момент, якщо темп ваш повільний під час письма. Каліграфічна хвилинка. Погляньте, що ви бачите на малюнку. Зубну щітку. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона, зверху, вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. Сьогодні повторимо написання великої та маленької букви «Щ» та буквосполучення з нею. В наступному робочому рядку запишіть словниковий диктант. Починаємо писати перше слово з великої букви. Після кожного слова ставимо кому, в кінці групи слів крапку. Починаємо писати. Щука. Щука. Щітка. Щітка.
Дощ, дощ, кущ, кущ, лящ, лящ, щавель, щавель. Давайте перевіримо. Якщо ви знайшли помилки, виправте, будь ласка. Дітки, відгадайте загадки. Стоїть в одежині, вогник на стеблині. Цвісти перестане, м'ячиком він стане. Що це? Так, це мак. На дні річному проживаю, я небезпечні клешні маю, довгі вуса, чорні очі, а вперед іти не хочу. Рак. Правильно, молодці дітки. Давайте виконаємо за допомогою звукових фішок звуковий аналіз слів відгадок. Викладіть звукову модель слова мак і рак. Перевіримо. М приголосний твердий, А голосний, К приголосний твердий. Р приголосний твердий, А голосний, К приголосний твердий. Дітки, порівняйте, будь ласка, моделі слів. Так, вони однакові. Давайте прочитаємо слова мак, рак. Назвіть спільні літери. Якою літерою вони відрізняються? Літера М та Р. Чому змінилося звучання, написання і значення слова? Тому що ми змінили першу букву. Відгадуємо наступні загадки. Куцохвоста і рогата молоко щодня дає. Влітку, як не прив'язати, деревце гризе, гризе, псує, винищить, немов гроза, а вона лише коза. Правильно, молодці. Якою косою не можна косити? Дівочою. Виконайте за допомогою звукових фішок аналіз слів коса та коза.
Коса. Перевірте, будь ласка. Поставимо наголос. Запитаємо, це коса, наголошений другий склад. Вкладаємо звукову модель слова коза. Поставте наголос. Наголошений другий склад. Молодці, дітки. Порівняйте моделі. Моделі слів у нас однакові. Давайте прочитаємо слово коса та коза. Назвіть спільні літери К, О та А. А якими літерами відрізняються слова С та З? Чому змінилося звучання, написання і значення слова? Тому що ми змінили одну букву. С змінили на З. Дітки, запам'ятайте, одна буква може змінити значення слова. Завжди уважно записуйте слова, не пропускайте і не змінюйте букв у слові. Давайте відпочинемо. Продовжуємо роботу в зошиті. Ви бачите слова. Замініть у поданих словах виділені букви так, щоб утворилися нові слова. Прочитаємо перше слово. Майка. Яке слово можна записати? Байка, гайка. Так, давайте запишемо слово гайка. Починаємо роботу в новому рядку. Слово гайка запишіть з великої букви та поставте кому.
Читаємо наступне слово. Осел. Яке слово ви дібрали? Замініть букву С. Вийшло слово орел. Запишіть у зошит слово орел. Поставте кому. Прочитаємо наступне слово. Корона. Змінюємо букву К. Доберіть слово. Вийшло слово ворона. Напишемо це слово в зошит. Поставити кому. І у нас залишилося останнє слово шишка. Змініть першу букву Ш. Доберіть слово мишка. Запишіть слово в зошит та поставте крапку. Наступна вправа. Вилучіть у кожному слові одну букву на початку, всередині або в кінці слова, так, щоб утворилося нове слово. Прочитаємо слово кріт. Подивіться, яку букву можна вилучити, щоб утворилося нове слово. Так, вилучаємо букву Р. У нас виходить слово кіт. Запишіть у зошит пару слів кріт – кіт. Крапка. Перше слово пишемо з великої букви. Прочитайте наступне слово. Слова. Яку букву ми можемо вилучити? Букву Л. Вийде слово сова. Запишіть наступну пару слів. Персик. Вилучаємо букву Р. Вийде слово песик. Записуємо слова персик та песик. Останнє слово сорочка. Вилучаємо букву Ч. Вийде слово сорока. Запишіть ці слова в зошит. Розгадайте ребуси. Усно складіть речення зі словами-відгадками. Дітки, погляньте, яка буква?
зображена та що це за предмет. Кролики. Вийде слово кролики. Так, наступний ребус. Погляньте, яка це буква та як називається ця машина. Це кран, вірно. То буде слово екран. А тепер самостійно усно складіть речення зі словами кролики та екран. Вправа самооцінювання. Перегляньте свою роботу. Якщо ви виконали без помилок, записали каліграфічно, гарно, намалюйте на полях смайлика, який посміхається. Якщо у вас є одна чи дві помилки, є незначні недоліки в роботі, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вас більше, ніж дві помилки, є значні недоліки в роботі, намалюйте смайлика сумного, але не засмучуйтесь. Чим більше ми будемо писати, тим кращий буде результат.